Фільм Антона Птушкіна "Антарктида" б'є всі рекорди. Це перша українська документалка, яка набирає нереальних обертів. Антон, ти просто молодець, ти робиш дуже хорошу справу, твої відео чудові і ти є прикладом для багатьох українців. Люди, які ніколи не знімали YouTube, вони не зрозуміють того, скільки е, потрібно часу, скільки потрібно сил, скільки потрібно коштів на те, щоб зняти хоча б один ролик, і як це складно зробити. А ще коли ти один, ну я тебе чудово розумію, це ну просто нереально складно. Ти повинен придумати це відео, ти повинен написати сценарій, ти повинен щось зняти, ти повинен змонтувати, ти повинен зробити озвучку і так далі, і тому подібне. І це все одна людина робить. Це дуже складно. Антон, ти молодець, я тобою пишаюсь, ти просто красавчик. Продовжуй в тому же дусі.